Всім привіт! Ви на каналі Козак. І хочу з вами поговорити про 7 науково доведених фактів про чоловічий та жіночий мозок і стереотипи, які пора забути про них. Отже, стосовно відмінності чоловіків і жінок часто намагаються пояснити генетикою, вродженими біологічними властивостями. Всі, напевно, чули жарт про жіночу логіку і чоловічу впертість, а хтось навіть сприймає це серйозно. Отже, поїхали. Перший факт – розмір мозку. У 19 столітті вчені фізіологи виявили, що мозок чоловіка більший мозку жінки, оскільки жінки в той час не могли повноцінно проявити себе. Деякі люди почали стверджувати, що розумова перевага чоловіків науково доведена, але в тому ж 19 столітті зв'язок розміру мозку і інтелекту піддавалася критиці. Тому припиняйте вірити бородатим анекдотам. Сучасні дослідження підтвердили, що дійсно чоловічий мозок на 10% більший від жіночого, але це ніяк не впливає на проходження тесту на IQ, ні на інтелект взагалі. Другий факт – півкуля мозку. Ви чули, що інженери думають лівою півкулею, а музиканти правою. Тож запам'ятайте, що це є також неправда і вигадка. Немає і ніяких наукових доказів, що ліву півкулю більше використовують чоловіки, а праву жінки. Тому, хоча деякі відмінності вчені виявили, мозку чоловіків більше нейронних з'єднань всередині кожної півкулі, а в жіночому мозку між півкулями. Хоча науковці все одно невідомо, як саме впливають способи з'єднань на поведінку людини. Третій факт – структура мозку. Різні відділи мозку відрізняються за розміром, щільністю у чоловіків і жінок. Наприклад, мигдалина, гіпоталамус, острівцева кора. У чоловіків. У жінок більший розмір правого полюса, звивина, гіпокампа, таламус і деякі інші частини. Але не варто пов'язувати розмір відділів з нашою поведінкою. Наприклад, жінки вважаються більш емоційні, але мигдалина якраз відповідає за емоції більше у чоловіків. Четвертий факт – впливу структури на здатності. До кінця ХХ століття вважалося, що жіночий мозок краще відповідає за мовні здібності, що породило безліч стереотипів. Від любові до ненависті, балаканини до любі нам треба поговорити. Старі дослідження повних здібностей не є вірогідними, оскільки аналізувати занадто мало людей. Сучасні вчені вважають, що серйозних біологічних відмінностей між промовою чоловіків і жінок взагалі немає. П'ятий факт. Вплив гормонів.
Як саме статеві гормони впливають на мозок і поведінку людини, вчені до кінця не з'ясували. Раніше вважалося, що агресивна поведінка – це нормальний стан чоловіка і у всьому винен тестостерон. Але сучасні дослідження спростували цю теорію. Шостий факт – психічні захворювання. Поширеність деяких психічних захворювань різна серед жінок і чоловіків, наприклад, аутизм, синдром дефіциту уваги. Це переважно зустрічається у чоловіків. Серед жінок більшості з порівняння з чоловіком поширені депресія, тривожний розлад і анорексія. На жаль, вчені поки не виявили, чому цими захворюваннями більш схильні та чи інша стать. Однак основними завданнями нейробіології вивчити ці закономірності, знайти ефективне лікування і способи запобігання цих хвороб, вплив виховання і стереотипів. Сьомий факт. Нейробіологи нагадують нам, що мозок – надзвичайно складний орган, його відділи чітко не за конкретні функції, і немає ніяких підстав говорити про чистоту жіночих і чисто чоловічий мозок. Помилка більшості минулих досліджень в тому, що вони намагалися знайти істотні відмінності, поки набагато кориснішим було сконцентруватися на схожих рисах. Мозок кожної людини унікальний, кожна людина не схожа на іншу, на поведінку, талант, темперамент, особливості не впливає на стать. Навіть генетика не в повному обсязі визначає сутність людини. На нас також впливають виховання, культура і соціальне середовище, стереотипи. Отже, наскільки ви зрозуміли, що різниці між чоловічим і жіночим мозком практично немає, це все різного роду жарти, дотипи. Сподіваюся, вам було цікаво послухати дану інформацію. Кому сподобалося, можливо, є якісь лайки, дизлайки, прошу їх ставити і коментувати.